В чоловіків інакше, в них сперматозоїди оновлюються кожні 3-6 місяців. Це вже новий свіжий генетичний матеріал. І навіть якщо чоловік там десь не досипав, їв щось шкідливе, палив, вживав алкоголь періодично, то коли він покидає ці шкідливі звички, починає нормально харчуватись, спати, пити вітаміни, то через півроку в нього вже нові свіжі сперматозоїди, які набагато краще по якості, ніж ті, які були, коли він, наприклад, вів нездоровий спосіб життя. Чоловіки так можуть, жінки так не можуть. Тому жінкам важливіше вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, берегти себе, замислюватися над своїми звичками, над екологією, в якій ви перебуваєте і так далі. Тому що ми не можемо насинтезувати нові свіжі яйцеклітини. А чоловіки можуть, тому спосіб життя чоловіка, він має бути здоровий, але ми можемо його, скажімо так, апгрейднути в будь-який момент і через півроку вже мати результат. І також чоловіча фертильність зазвичай, звичайно, бувають виключення, але вона зберігається довше, ніж жіноча. Жінка після 40 років вже однозначно має знижену фертильність, менший запас яйцеклітин, тому що вони просто витратили за життя, нижчу їх якість, тому що вони просто фізіологічно зазнали певних змін, негативних впливів, старіння і так далі. А чоловік, він і в 50, і в 60 років, і в 70 навіть, якщо він здоровий, якщо в нього навіть є якісь незначні там хронічні захворювання, він все одно може мати здорове потомство і таким чином здійснювати свої репродуктивні плани набагато довше, ніж жінка. Це теж треба враховувати. І це такі, просто факти біологічні, я жодним чином не хочу нікого цим задіти, образити, просто ми так влаштовані, трошки по-різному, і ми повинні це в першу чергу знати і в другу чергу враховувати при побудові своїх репродуктивних планів.